П'ятниця, третє листопада. Ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Маріупольські трамваї роз'їжджають окупованою Горлівкою, тоді як в самому місті Марії триває транспортний колапс. Нові вигадки росіян, як потрапити до квартир маріупольців без їх відома, чим прикриваються. Браковані бебі-бокси, окупанти хизуються, містяни скаржаться. На що? В студії працює Ірина Головко. Добрий вечір. В окупованій Горлівці помітили маріупольські трамваї, які ще до повномасштабного вторгнення Росії купувала українська влада. Це відео оприлюднили в соцмережах, мовляв, Горлівка отримала ці машини за сприянням так званого Міністерства транспорту Д Н Р. При цьому в Маріуполі транспортний колапс триває, люди скаржаться на нестачу автобусів, тролейбусів та трамваїв. Натомість все, що вціліло, окупанти вивозять в інші міста окупованої Донеччини. Псевдоголові сільської адміністрації Маріупольського району, який забезпечує окупантів теплом, електрикою та водою, заочно повідомлено про підозру. Чоловік обійняв фейкову посаду голови Чермалицької сільської адміністрації Д Н Р. Використовуючи надані окупантам повноваження, він розпоряджається місцевим бюджетом, муніципальним майном, опікується наявністю тепло, воду та електропостачанням в окупаційних обстановах. Наразі він перебуває у розшуку. Йому загрожує до десяти років ув'язнення. Окупанти хизуються, що почали видавати в Маріуполі бебі-бокси для немовлят. Пишуть, що туди входить дуже багато предметів, наприклад, серветки, підгузки, білизна, крем та інше. Але не всі жителі, які вже отримали такі пакунки, радіють, бо деякі речі виявились зіпсованими.
Вот в таком виде была упаковка полотенца, это, я так понимаю, погрызанная. И еще был разгрызанный пакетик. Я так предполагаю, что у них там есть мышки, которые все это <laughs> весело жевали.
Вас немає вдома, тоді ми їдемо до вас. Окупанти в Маріуполі почнуть зламувати квартири маріупольців під приводом, щоб полагодити комунікацію або ліквідувати, наприклад, течію чи перевірити систему опалення або газ. Відповідне розпорядження вже вступило в силу. Це стосується навіть тих осель, де мешканці і не з'являються вдома навіть два дні. Таким чином, загарбники хочуть з'ясувати кількість порожніх квартир, щоб потім їх націоналізувати. Парк Петровського в Кальміуському районі Маріуполя. До дві тисячі чотирнадцятого року це було одним із найулюбленіших місць відпочинку, куди приходили маріупольці. Біля розташовувався каток та ресторан української кухні. Потім це місто почало занападати. Під час повномасштабного вторгнення містяни приходили сюди по воду. Нині тут й досі залишаються сліди влучань російських снарядів, а сам парк загарбники відновлювати не поспішають.
На Донеччині внаслідок ворожих обстрілів поранено трьох цивільних мешканців. Минулої доби окупанти накрили вогнем дев'ять населених пунктів. Пошкоджено десять цивільних об'єктів, сім житлових будинків, гараж та автомобілі. Авдіївка перебуває під цілодобовим ворожим вогнем. За добу поранення отримали ще двоє людей, пошкоджено дві багатоповерхівки, гараж та автівки. Обов'язкова евакуація на Донеччині. Поліцейські разом з рятувальниками вивозять жителів з Торецької, Мар'їнської та Очеретинської громад, які щодня потерпають від обстрілів росіян. До лінії фронту близько десяти кілометрів. Примусову евакуацію оголосили в Донецькій обласній військовій адміністрації за погодженням Мінреінтеграції. Люди виїжджають цілими сім'ями, але є випадки, що дітей евакуюють самих за згодою батьків, бо найголовніше – зберегти їхнє життя. Усього в безпечне місце мають вивезти ще понад двісті п'ятдесят дітлахів. Евакуйованих білі янголи доставляють до шелтерів, де є все необхідне для тимчасового перебування, тепло, харчування, догляд, чергують поліцейські та рятувальники, працівники соцслужб і волонтери. Кінець світу в Аллатрі. Ес бе у викрила на антиукраїнській діяльності лідерів псевдорелігійної організації, яка існувала з дві тисячі одинадцятого року в різних країнах. У результаті операції силовиків у Києві та інших регіонах України заблоковано понад двадцять осередків цього угрупування, які діяли на користь спецслужб ер еф. Під виглядом місіонерства учасники організації випрацьовували збройну агресію ер еф та публічно просували кремлівську ідею про створення Союзу слов'янських народів під керівництвом Москви. Також керівники «АллатРи» агітували за те, щоб російські окупанти здійснювали масовані удари по цивільній інфраструктурі українських міст.
Ну, я бы не стал бы среднее здесь. Я бы начал ебашить, блядь, а, по западной, чтоб те запищали и побежали. Весь шум и гам поднимется, когда западные начнут. Не надо туда идти, ее надо пиздить.
Учасникам «АллатРа» готуються повідомлення про підозру за кількома статтями. Серед них державна зрада, виправдовування, визнання правомірною забезпечення збройної агресії ер еф проти України, триває розслідування для встановлення всіх учасників злочинної організації та притягнення їх до відповідальності. Зловмисникам загрожує до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Гучне затримання сталося також в Запоріжжі. Перебуваючи на посаді головного спеціаліста відділу кібербезпеки обласної військової адміністрації, затриманий намагався приховано отримати секретну інформацію про дислокацію зе ес у та оборонні закупівлі на території регіону. Втім, співробітники ес бе у спрацювали на випередження, своєчасно затримали зловмисника і тим самим запобігли передачі розвідданих агресору. Такими були новини сьогодні. Підписуйтесь на наш YouTube канал, також ми у Telegram, Facebook та Instagram. Гарних та спокійних вихідних. Побачимось наступного тижня.